Всім привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі і в першу чергу хочу вам подякувати за ту кількість переглядів, яка набралась над минулим відео про рибалку. Дуже дякую, це дуже приємно. Ну а сьогодні поки що я готую наступне відео про риболовлю. Я хотів би з вами поділитися моєю ситуацією та моїм проходженням практики на інтро. Отож, давайте все спочатку.
Відходивши 3 місяці до школи, начебто вивчаючи норвежську мову, а насправді співаючи пісні та розважаючись там, нам прийшли смски про відвідування нашого куратора, який нам повідомив про те, що вітаємо, у вас почалась інтропрограма. Що входить до інтропрограми? Нам було показано план, намальований на аркушу формату А4, де написано було таке. 3 місяці ми ходимо в школу, вивчаємо активно норвежську мову, а 3 місяці ми ходимо на практику. Окей. Починається в нас перший місяць. Ми заходимо на цю інтропрограму уже в клас, який навчається рік тут. Тобто, якби у нас рівень норвезького 0, і вже люди, які майже рік. Нам видають отакі от підручники по вей. Підручник складається з різних тем, капітули, тексти, картинки і питання під текстами. Як проходить навчання? В основному читаємо ми це все в класі, потім відповідаємо на питання, які під якоюсь темою знаходяться, і проходимо далі. Нам також задавали домашнє завдання попрацювати в підручнику, тобто прочитати якийсь невеличкий текст і попрацювати Arbeidsbook, отакого формату Bookas. Тут уже треба писати, вписувати слова, відповідати на якісь питання і виконувати завдання. Кожен тиждень нам видавався план, в якому було прописано, що ми на цьому тижні будемо виконувати. Як правило, це прописані різні теми. Тобто тема там навчання, тема працевлаштування, тема співбесід і таке інше. Відходивши десь, напевно, 2 тижні, нам приходить смс, що, шановні, ваша група вже доходить в вивчення мови до кінця, ви змінюєте іншу групу. Нас перекидують в нову групу, де теж все по-іншому. Тобто в оцих от підручниках є теми під названням, називаються вони капітули. В першій групі ми заходимо, там уже вивчають якийсь п'ятий капітул. Коли нас кидають в другу групу, там вивчають третій капітул. Ну, взагалі інший. Сумарно нас кидали по групам десь разів 5. Тобто ми кожен раз заходили в нову групу, тому що в ті-то там сроки якісь навчання вийшли, то іншу там розформирували групу. Отож, проходить місяць навчання, нам приходить ще одна смс з повідомленням, що, шановні, у вас починається практика. Окей, чуть-чуть якби нестандартно, не відповідає нашому плану. В плані зазначено 3 місяці Вивчення мови, 3 місяці практики. Задаючи питання нашому куратору, вона відповідає: ну ми так вирішили. Потім нас направляють на практику. А що це за практика, невідомо, бо жодних документів, жодного ознайомлення з нами не провели. Тобто є два види практики, наскільки мені відомо, це робоча практика та мовна практика. На мовній практиці ми відтачуємо скіл мови, на робочій ми працюємо як на звичайній роботі. Отож, я попадаю на, наскільки мені зрозуміло, на звичайну робочу практику, хоча документально це нічого не було підтверджено. І щодо практики, тут набагато цікавіше, бо попав я у кафе. Що входило в кафе в мої обов'язки? По-перше, хочу сказати щодо вивчення мови. Мій начальник у кафе, він сам із Нової Зеландії. От такий от класний мужик, просто слів немає. Мені стало зрозуміло, що він якби норвезьку знає, але не на тому рівні, щоб її мог там викладати і вільно спілкуватись. Бо зі своїми колегами він спілкувався, наскільки мені чув, виключно англійською. І зі мною комунікація теж була на англійській, плюс перекладач. Тобто, по плану нашої комуни, нашого куратора про вивчення і мовної практики, як та мова практикувалась, але не норвезька, а англійська. Як починався мій день? Перше, за початок був миття туалетів. Миття туалетів та миття підлоги. Потім збор сміття, і це все на смітник. Окей, все помив, іду в кафе, збираю чашки, тарілки, це все вимиваю щіточкою, загружаю в миючу машину посудомойку. Передивляюсь та контролюю, щоб був порядок. Готую фільтр каву.
Але іноді давали доручення приготувати звичайну каву по типу лате, капучино, еспресо і таке інше. Прибираю зал. За відвідувачами збираю серветки, збираю там недоїдки всі, і це все викидую. І протираю столи, ну, підтримую в залі порядок. Потім поповнюю холодильник з напоями, з випічкою, з тістечками і таке інше.
Ще забув сказати, я займаюся розкладкою товару на складі. Тобто приходять або там якісь напої, я їх всі сортирую тут, тут, тут. Або от таке, як сьогодні прийшли у нас стаканчики паперові для кофе з собою. І я отак от їх розкладаю.
Коли приходила машина з новим товаром, я це все розсортировував і відносив це на склад. При цьому одразу розпаковуючи, сортував картон на пластик і це все на смітник. Практика в мене проходила 3 дня на тиждень, вівторок, четвер і п'ятниця. А навчання у школі 2 рази на тиждень, понеділок і середа. Навчання в школі з 9 до 14, а практика була з 10 до 14, а по п'ятницям з 12 до 16.
Відверто кажучи, сама робота мені, можна сказати, подобалась, бо двіж в кафе – це дещо неймовірне. Недалечко від нас, ну як, лише 500 кілометрів знаходиться Нордкап. І дуже багато зараз в літній період туристів на мотоциклах, на кемперах з різних країн Європи, які приїжджають і заходять в кафе за чашечкою кави. Вони розповідають, звідки вони, куди, і оцей от вайб, його, ну, не можна на словах передати, його треба просто відчути. Тому от цей от період проходження практики, такі моменти дуже чудово, дуже класно. Отож, якщо вам сподобалось таке відео, це, звичайно, не рибалка, бо рибалка, я розумію, що вам зайшла, це видно по тому кількості переглядів. Якщо вам сподобалось це відео, то наступне ми зробимо ще з однією людиною, яка проходила практику вже у норвежців і в іншому місці. Там взагалі все по-іншому. І буде навіть, ну, дуже цікаво. Тому, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, і після вашої активності я зрозумію, такий формат вам зайшов чи не зайшов. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, ну все як звичайно, і всім до нових відео. А готую я вам іще відео про рибалку. Всім пока!